Продаж будинку у смт Рокитне. Комфорт, простір і власний куточок спокою. Пропонується до продажу доглянута частина цегляного будинку загальною площею сто чотири квадратних метри, з окремим заїздом та широким подвір'ям, що гарантує приватність і зручність. Будинок у житловому стані з металопластиковими вікнами. Усі комунікації підведені, можна одразу заїжджати та жити. Планування продумане для сімейного проживання, три затишні кімнати, простора кухня, санвузол у будинку. Опалення комбіноване, двоконтурний газовий котел плюс твердопаливне, що дозволяє суттєво економити в опалювальний сезон та бути незалежним від одного джерела тепла. На території розташовані газифікована літня кухня, гараж, власна криниця, земельна ділянка десять соток рівна та доглянута, з родючим садом, ідеально для вирощування овочів, фруктів або облаштування зони відпочинку. Зручний заїзд для авто, асфальтована вулиця, тихе і безпечне місце. Локація вигідна, смт Рокитне, Білоцерківський район, Київська область. Поруч у кроковій доступності магазини, школа, дитсадок, аптека, зупинка громадського транспорту. Зручне сполучення тридцять п'ять кілометрів до Білої Церкви, приблизно дев'яносто кілометрів до Києва. Будинок підійде для постійного проживання, дачі чи орендного проєкту. Документи в порядку, швидкий вихід на угоду. Ціна чотири тисячі дев'ятсот доларів або ваша найкраща пропозиція. Пишіть нам у телеграм-канал, із задоволенням надамо додаткову інформацію та організуємо вам перегляд.